Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Скільки пам'ятаю себе, я мріяла про собаку, але батьки були категоричними – жодних тварин у домі, навіть хом'яків не дозволяли. Що вже казати про собак? Тим більше, що мені подобалися великі породи. Тому свою мрію я здійснила, коли вже була дорослою жінкою з власним житлом та хорошою роботою. У своїй квартирі я могла заводити будь-кого, навіть крокодила. І, звичайно ж, я скористалася цим. У виборі породи взагалі проблем не було. Німецька вівчарка і лише вона. Розумна, гарна, з неймовірним потенціалом. Я досить швидко відшукала, хто тоді продавав цуценят, і попрямувала туди. Господар підвів мене до величезного вольєру, де під пильною увагою матері пустувало кілька кудлатих малюків. Вона подивилася на мене і загарчала. Вона розуміла, що зараз у неї відберуть її скарб, і більше ніколи вона з ним не побачиться. Мені навіть якось стало їй шкода. Господар випустив з вольєру цуценят, щоб я розглянула їх ближче і не відволікалася на незадоволене гарчання їхньої матері. Малеча розбрелася по двору. Один малюк почав захоплено рити ямку під кущем смородини, ніби мріяв про це все своє крихітне життя і з нетерпінням чекав, коли ж його нарешті підпустять до того куща. Двоє інших відразу ж почали вовтузитися на молодій траві, ділячи знайдений прутик. Відволікшись на розмову із заводчиком, я раптом відчула, що щось відбувається біля моїх ніг. Подивилася вниз. Один бутуз, зовсім не зацікавлений принадами свободи, підійшов до мене і примостив свою товсту волохату дупку мені на босоніжок. Це цуценя було найменшим серед своїх братів. До того ж одне вухо в нього було ще заломлене, не стирчало вгору, як друге. У всіх інших малюків вуха вже були підняті і тріпотіли прапорцями на вітрі під час біганини. Господар засміявся. Ну що ж, я так зрозумів, що вас обрали. Тепер тільки вам вирішувати, що з цим робити, сказав. Тільки попереджаю, якщо поведетесь на миловидність цього карапуза, то виставки не для вас. Має дефект вуха. Швидше за все, він залишиться таким же нескладухою, як і зараз. До того ж це дівчинка. А ви ніби хлопчика хотіли.
Але я вже не бачила нікого довкола себе. Весь мій всесвіт зібрався в цьому смішному шерстяному клубочку, що затишно влаштувався на моєму босоніжку. Цуценя настільки відчувало себе в безпеці, притулившись до моєї ноги, що навіть почало клювати носом, засинаючи. І коли заснуло, плюхнулося на доріжку, викликавши наш сміх. Все було вирішено. Додому я везла свою Аліску на руках, а в сумці лежали забуті нашийник із повідком. Так, ім'я для собаки спало на думку моментально. Хитра лисиця Аліса. Ну а як же інакше? Он як вона швидко вирішила проблему з моїм вибором. Інші цуценята до такого не додумалися, надавши свою долю випадку. Аліса ж виявила характер, давши зрозуміти, що останнє слово все ж таки за нею. І вона протягом свого життя ще неодноразово виправдовувала своє ім'я. Аліса дрімала всю дорогу, іноді тільки намагалася влаштуватися зручніше в моїх тісних обіймах, повертаючись і дряпаючи мене кіхтиками. У квартирі вона обійшла всі кімнати, понюхала всі кути, не боячись незнайомого для неї простору, як справжня господиня, і влаштувалася під моїм робочим столом, давши зрозуміти, що тут має бути її лежанка. Хто сказав, що німецькі вівчарки насамперед службові собаки? Напевно, ця людина не була знайома з моєю хитрулою Алісою, тому що в мене жила циркачка, актриса, капризуля та хто завгодно, тільки не представник серйозної службової породи. Ну і ще вона виявилась неабиякою альтернативницею, тому що кожну команду вона переосмислювала та видавала свою інтерпретацію. Ні, команди вона вчила швидко та добре. Ми з нею часто і довго займалися. Але це була б не Аліса, якби не внесла свої пропозиції щодо алгоритму їх виконання. Одного разу я раптом помітила, що вона намагається копіювати мої дії. Смішна чотирилапа істота копіювала людину. Вона з зосередженим виглядом тягла з ванної кімнати ганчірку, щоб прибрати свою калюжу. Якось навіть спробувала намочити її у спеціально підготовленому для миття підлоги відрі з водою. Звичайно ж, мені потім довелося довго збирати вміст майже повного відра, яке було успішно нею перекинуте. Але та шкодлива дрібнота сиділа на краю калюжі і здивовано прислухалася до мого бурчання, нахиливши голову набік, піднявши до стелі єдине вухо, що стирчало, схоже на листок лопуха. Заводчик мав рацію. Другий її лопух так і не піднявся, надавши морді здивований вираз.
А потім був ремонт у квартирі. І, звичайно ж, безпосередня Аліскіна участь. Адже краще за неї ніхто і ніколи не штукатурив і не робив розчини. Ви ніколи не бачили, як собака знімає стару штукатурку? Отже, ви ще нічого в цьому житті не бачили. У той період я працювала вдома на дистанційці. Мене це дуже влаштовувало, адже підростаючому собаці потрібна була цілодобова увага. Захопившись роботою, я ненадовго забула необхідність стежити за кудлатою розбишакою. Дівча пізнавало світ, і часто це пізнання закінчувалося для мене годинами прибирання, прання і звичайного ж купання. Відволік мене від роботи сильний шум в передпокої, де лежали мішки з сатингіпсом. Ех, краще б я туди навіть не зазирала. Аліса, напевно, вирішила, що аж надто повільно триває у нас в домі ремонт. Їй не завадило б трохи допомогти своїй нерадивій господині. Ну а що ж це за неподобство? Якісь мішки в передпокої. Коли я туди зайшла, робота кипіла на повну силу. Один мішок уже був успішно роздертий, і половина його вмісту вже лежала на підлозі. Туди ж було перевернуто відро з водою. Я завжди залишала на дні відра, де робила розчин, трохи води. Аліса часто сиділа на порозі, спостерігаючи за процесом ремонту, і знала все до дрібниць. І, не маючи рук, вирішила все повторити по-своєму. Не у відрі, а на підлозі. Я потім довго і ретельно купала її, видирала з шерсті грудки гіпсової шпаклівки, що вже встигли застигнути. А вона, неймовірно задоволена собою, крутилася як дзига і намагалася лизнути мене в обличчя. А потім були поїздки на дачу, копання метро під вишнями, з виразом нерозуміння на мармизі, чому досі ніхто не зробив таких важливих розкопок. Потім ми гуляли в лісі, і вона з подивом прислухалася до нових звуків, намагалася видивитись серед листя на деревах їхнє джерело. Потім вона носилася ґрунтовою дорогою, піднімаючи стовпи пилу і кайфуючи від того процесу. А потім вона знайшла паличку та потягла її мені погратись. Я з жахом стояла і дивилась, як вона мчить до мене з сухою дровинякою в руку товщиною і довжиною метрів зо три. У неї це була сама підходяща паличка для ігор, і не менше. Ще й попискувала здивовано, коли відмовлялася кидати їй ту паличку. Адже це так цікаво. Мамо, ну що ж ти? Пограйся зі мною.
Аліса була дуже емоційною дівчинкою. Не кожну людину з умінням розмовляти можна було б так швидко зрозуміти, як цю істоту за її інтонаціями. В тих інтонаціях було все: і прохання про їжу, і бажання грати, здивування, образа. Не було жодної емоції, яку б вона не змогла висловити найпростішими звуками. Вона прожила майже 11 років. Останні 2 роки, коли вона хворіла і вже не виходила з дому на прогулянку, я з острахом прислухалася щоранку до її дихання і зітхала полегшено, коли вона починала бурчати чи попискувати уві сні. Вона дозволяла мені робити їй уколи, покірно ковтала пігулки. Вона повністю мені довіряла, і жодного разу я не зіткнулася з найменшою непокорою з її боку. Тварини, на відміну людей, не знають, що колись помруть. Вони просто живуть і одного разу йдуть. Але Аліса, напевно, все ж таки щось відчувала. Можливо, вона надто сильно була прив'язана до мене і з моєї поведінки розуміла, що щось відбувається, і те, що відбувалося, не дуже її влаштовувало. За кілька хвилин до смерті вона з подивом подивилася мені в очі. Так, це було саме здивування, ні з чим іншим його неможливо було сплутати, адже вона так добре вміла передавати емоції. Я цей погляд пам'ятатиму все життя і шукати в інших вівчарках ознаки свого собаки, і не знаходити, тому що іншого такої собаки, такої циркачки, як моя хитруля Аліса, бути не може. Вона була одна така, моя лукава альтернативниця, з вухом лопухом і своїм особистим поглядом на життя, що відбувалося навколо неї.